Всім привіт! Сьогодні хочу зробити коротеньке відео, показати, скільки мій Victron MultiPlus-II споживає на холостому ходу. Тож спочатку потрібно відключити. Відключаю сам інвертор від подачі і ставлю його в режим байпас. Вхід виключив, було чути, як щелкнуло реле. Тепер у мене є такий амперметр типу кліщі. Надіваю його і дивимося. 0,46, 0,48 ампера. Тут 0,36, це після шунта, якщо перед шунтом 0,36. Чомусь різниця є на плюсовому і на мінусовому. Тут показує 0,33 на мінусовому проводі. А тут 0,5. А якщо брати по більшому 0,5 помножити на 51 вольт приблизно, це виходить 25-26 Вт. Ще зараз подивимось, що показує БМС-ка, і подивимось сам шунт, скільки показує. МППТ-шки я теж відключив, ніякої подачі нема ні від сонця, ні від мережі. Так, зараз перевіряємо, скільки показує БМС-ка. Так, БМС-ка показує 0,4 ампера, <laughs> тобто щось середнє між тим, що показують кліщі, це 19,5 Вт. Ну, це досить близько до того, що мені казали в коментарях. В коментарях казали 18 Вт. Зараз ми бачимо 19,5. Далі йдемо наш шунт. Шунт показує Шунт показує 22 Вт, 0,41, 0,42 ампера. Ну, плюс-мінус біля 20 Вт споживання. Ось такі результати. Цікаво порівняти з Деві. Хто має Деві, напишіть, скільки у вас, який у вас результат. Дякую. Цікаво, напишіть в коментарях, чому на плюсовій клемі показує більше, ніж на мінусовій. Правда, ці кліщі не досить точно показують, якщо струми малі. Тому я більш буду орієнтуватися на сам шунт. Але по максимуму це виходить 25-26 Вт.